테니까 내 머리에 그대 비싼 값에 너와 내 추억을 사 butterflies.
Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, хто або що вас здивує. Буде два варіанти відповіді. Зараз подивимося перший варіант. Хто вас, хто або що вас здивує? То... Обирайте свій варіант. Перший варіант. Перший варіант. Вас, вас здивують ваші почуття, те, що ви дійсно відчуваєте. Або вас здивує якась кохана людина. Вас здивують почуття цієї людини до вас. Тому що здивує, тому що здивує. Вас здивують ваші амбіції, ваша самооцінка, ваша впевненість у собі. Ви будете знати, що ви хочете, і взагалі будувати плани на майбутнє, і вас ці плани здивують. Ви навіть не очікували, що ви будете е, такою. Вас здивує те, якою ви станете. Вас здивують ваші бажання. Вас здивує те, що все, чого ви хотіли, можливо, це фінанси ви хотіли, або просто якісь бажання, це буде приходити в ваше життя. Тому що вас здивує? Вас здивує те, що в вашому житті буде все так, як ви хочете. Ви будете дійсно щаслива. Всі ваші мрії будуть збивати, збуватися. Можливо, до вас буде проявлятися якийсь чоловік, такий благородний чоловік, який вміє ухажувати. Вас здивують ваші думки. Опять же, ви будете, ви будете про щось думати, будувати плани на майбутнє, будувати, як вам діяти. Поки що ви тільки думати будете. Ваш, вас здивує ваш вибір. Буде у вас багато, багато роботи. Можливо, це е, просто зайняті будете яким, якоюсь справою, і це буде забирати у вас багато часу.
Вас, ви будете такою ресурсною королевою, всі вас будуть такою бачити. І ви будете робити вибір по справедливості, будете зважувати якийсь вибір, будете всі за та проти зважувати і здивуєтесь тому, до якого вибору ви прийдете. Що вас здивує? Ваші емоції, ви будете себе накручувати, ви будете себе дуже в ілюзії вганяти, в якийсь негативний стрес, в переживання, що все буде погано. Це, але це ілюзії, ви будете себе в такі переживання вганяти, все буде в вашому житті запутано, ви будете так вважати. І будете, ви, але згодом ви захочете а, знайти вихід, знайти те, що вам допоможе. Лікарство від всіх бід ви захочете знайти. Що вас здивує? Здивує. Е, робота, іде ваше життя. Будуть можливості заробити гроші, будуть, прийдуть іменно можливості заробити фінанси, у вас буде, але буде дуже багато роботи. Або просто, якщо у вас немає роботи, то або прийде робота, або просто будете чим займатися, в якусь справу вкладати, як, і будете думати, що вона в майбутньому якісь результати принесе. Але це займе весь весь ваш вільний час. Поки що, можливо, ситуація буде заморожена, але згодом всі ваші результати принесуть усиль, зус-, принесуть плоди. Щось зміниться в вашому житті, щось трансформується, щось відійде назавжди. Е, і прийде стабільність в ваше життя, буде щастя, буде, е, е, ви зможете, м, вам буде зрозуміло, що у вас буде далі. Ви можете, можете мати якусь впевненість в завтрашньому дні. Дивимося другий варіант. Другий варіант. Е, ви самі себе здивуєте. О, яка жінка вас здивує? Давайте більш детально подивимося. Що... В деяких буде таке, що ви нарешті зробите вибір, ви оберете якогось чоловіка, можливо, е, такого сильного, стабільного, ресурсного, і вас навіть здивує цей вибір. Це не у всіх програється. Е, в деяких ви сама будете такою сильною, ресурсною, стабільною, все у вас буде добре. Е, ви будете в цілому задоволені життям, ви будете потроху рухатися вперед, працювати, розвиватися, будувати плани на майбутнє, і у вас буде все, як ви того захочете. Але ситуація буде від чогось залежати, і ви будете з собою займатися, то теж будете собі приділяти час, будете в себе вкладати час, фінанси, можливо, будете за собою якось ухажувати, щось в зовнішності е, улучшати, або в, в свій саморозвиток будете вкладати час, фінанси, ну, взагалі різні ресурси.
Кохання вас здивує, е, іде кохання в ваше життя. Вас здивує те, що у вас буде багато роботи. Буде багато роботи, дуже багато роботи. У вас буде рух вперед. Можливо, це е, співпраця з іншими країнами. Ви дуже різко почнете рухатися до своїх цілей. Кохання вас здивує, іде ваше життя, кохання. Вас здивує вибір, який ви зробите, або інша людина, який вибір зробить. Що хто вас здивує? Що хто вас здивує? А, ваше життя, бо зараз вибір, і ви зробите цей вибір, ви оберете, ви або оберете якогось чоловіка власного, такого сильного, ресурсного, або ви просто станете е, хазяйкою своєї судьби. Ви будете самі робити вибір, можливо, свій бізнес відкриєте. Будете такою м, ресурсною, до ваших думок будуть прислухатися, ви відродитесь, заново щось почнете, будете будувати плани та, та якісь мрії на майбутнє і будете їх досягати. Ви будете багато для цього працювати, і у вас з часом все вийде.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!